Всім привіт! Сьогодні я пропоную разом приготувати пасхальний куліч крафін з маком. Спочатку приготуємо опару, щоб перевірити активність дріжджів. 2 столові ложки цукру змішуємо 125 мл теплого молока, додаємо 7 г сухих дріжджів та пару ложок борошна. Перемішуємо і залишаємо у теплому місці на 5 хвилин. Якщо з'явилась пінка, то можна далі з ним працювати. Переливаємо опару в миску, в якій будемо замішувати тісто. Додаємо поступово цукор, сіль, ванільний цукор, яйця кімнатної температури та поступово додаємо борошно. Орієнтуємося по тісту, його може знадобитися трохи більше або менше. Змащуємо руки рослинним маслом та формуємо кулю. Накриваємо її харчовою плівкою та залишаємо в теплому місці на годину-півтори. Тісто повинно збільшитися вдвічі. Змащуємо руки рослинним маслом, розділяємо тісто на дві або три частини, дивлячись, в яких формах будете випікати, та розкатати в прямокутник. Викладаємо зверху вершкове масло та макову начинку і згортаємо тісто в рулет. Розрізаємо його навпіл та скручуємо і викладаємо у форму. Так само робимо з тістом, що залишилося. В мене вийшло 4 куліча. Накриваємо їх харчовою плівкою та ставимо в тепле місце на 30-50 хвилин. Випікаємо при температурі 160-180 градусів приблизно 20-30 хвилин. Орієнтуйтесь по своїй духовці. Готовим паскам дати охолонути годину і потім можна прикрашати або залишити так. Також дуже гарно виходить, коли їх зверху посипати цукровою пудрою.